Дорогі Терези, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. За чашечкою кави або чаю можете запланувати кожен свій день. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Все починається з того, що ви вже стомилися говорити одне і те саме, ви дійсно хочете якихось змін, але вам здається, що це ніяк не може рушити з місця. Насправді вихід є, і в понеділок не треба відступати або розчаровуватись, тому що уже в четвер ви зробите неможливе і будете дуже собою задоволені. Насправді вам хтось допоможе. Ви заручаєтеся тут підтримкою якоїсь людини, і це буде такий приємний для вас сюрприз, якого ви навіть не очікуєте. Тому в понеділок 100% ви маєте заявляти про себе. Не боятися виглядати смішними, не боятися, що вас хтось не почує, не зрозуміє, а просто робити своє, тому що ви знаєте, для чого вам це треба. У вівторок ви вже побачите, що у вас налагоджується діалог, і хтось буде готовий вислухати вас, зрозуміти вашу ситуацію, підтримати вас і взагалі владнати якийсь момент. Тому що, маючи однодумців в житті, можна подолати все. Відчуваючи якусь от підтримку за плечима, легше йти вперед. Ось так програється вівторок для вас. В середу ви дійсно будете приємно вражені, тому що тут такі подарунки, яких ви навіть не очікували. А знаєте чому? А все тому, що ви маєте дуже добре серце, і в свій час ви також готові всіх підтримати, допомогти. І тут шістка пентаклів, вона показує, що вам повертають ваше добро. Ви завжди готові комусь зробити щось приємне. І ось якраз в середу для вас також роблять щось приємне, мої дорогі друзі. Будьте готові отримати хороший подарунок від близьких, від рідних, можливо, навіть якийсь доленосний подарунок, тобто щось таке неможливе, як би вам от здавалося, що воно неможливе, але це може відбутися, тому що якраз в четвер дійсно ви проходите крізь двері, крізь якісь випробування, і це просто чудово. Для вас дуже важливо на цьому тижні просто не залишатися в тому самому положенні, в тих ситуаціях, в яких ви є, а треба діяти. Оце ж я ж кажу, домовлятися, будьте готові отримувати якусь підтримку, подарунки, і ви побачите, як швидко все розв'яжеться. Тому в четвер, навпаки, навіть якщо вам кажуть, що це неможливо, ви точно знаєте, що ви тут пройдете і все подолаєте. В п'ятницю дуже схожий аркан, але тут ви вже щось стримуєте. Тут, навпаки, ви вже хочете додати максимум зусиль, щоб закрити якісь питання. З останніх сил ви щось робите. Не здавайтеся, це девіз цього тижня, і вам точно вдасться досягнути результатів, тому що вже в суботу ви знаходите двері, ви знаходите захист, ви точно закриєте вже деякі питання. І пам'ятайте, що ви це робите не лише для себе, а й для своїх близьких, можливо, для рідних, для діток, для сім'ї, і вам точно не треба зупинятися. А неділя, вона вже складає для вас повну картину, тому що тут ви вже домальовуєте останні деталі і точно розумієте, як все буде відбуватися далі. Якщо тут якась трішки розгубленість, то вже в неділю ви бачите всю картину і розумієте, що буде далі. Я вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного тижня. Пам'ятайте, що ви тут проходите крізь двері, тобто ви робите щось неможливе. Бажаю вам успіхів, вдалого позитивного тижня. Дякую, що ви були зі мною, і лише вперед!